Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Судове засідання оголошується продовженим. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання на сьогодні з'явилися обвинувачений Тесленко Валерій Геннадійович, не з'явилися в судове засідання захисник Колбанцев Віктор Володимирович, потерпілий Олійник Богдан Васильович, Шемеран Джозеф, представник потерпілих Філіппов Сергій Ігорович, суддя Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсук, прокурор. Від судді Чемеровецького районного суду та прокурора до суду надійшли заяви про розгляд заяви про відвід у їх відсутності. Учасники заяви про відвід повідомлені належним чином.
Вирішується питання про можливість розгляду заяви про відвід за відсутності захисника Колбанцева. Ваша думка з цього приводу?
Ну, ваша честь, по-перше, вам надійшла заява, але про це щось ніхто не говорить, щодо відкладення судового засідання. Я думаю, що заявник, ну, має право бути на судовому засіданні.
Зрозуміло, присідайте.
Здійснюється, <clears throat> здійснюється трансляція судового засідання технічними засобами Городоцького районного суду Хмельницької області до мережі інтернет на YouTube канал Судова влада України та порталу Судова влада України.
Суд постановив розгляд заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсуку розглядати за відсутності потерпілих, їх представникам, за відсутності прокурора, також судді Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсука, а також за відсутності захисника Колбанцева Віктора Володимировича. При цьому суд враховує, що захисник належним чином повідомлений про дату, час і місце розгляду справи в силу вимог статті вісімдесят першої ка пе ка України його неявка не перешкоджає розгляду справи. Суд, суддя враховує, що захисником викладено доводи заяви в письмовому вигляді. Крім того, захисник не був позбавлений можливості подати клопотання про його участь під час розгляду даної справи в режимі відеоконференції. Суд переходить до з'ясування обставин справи. Будь ласка.
У мене заява.
Будь ласка.
Да.
Заява, щоб добре чути було, про відвід секретаря судового засідання Городоцького районного суду Хмельницької області Стебло. Провадження Городоцького районного суду Хмельницької області на розгляді перебуває заява про відвід Чемеровецького районного суду е, Борсука у кримінальному провадженні одинадцять шістдесят від двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року за обвинуваченням мене, Тесленка Валерія Геннадійовича, за частиною першою статті сто двадцять перша, частина друга стаття сто двадцять п'ята та стаття сто двадцять восьма Кримінального кодексу України. У розгляді даної заяви участь бере суддя Городоцького районного суду Хмельницької області Федорук та секретар судового засідання Стебло. На виконання своїх прав та обов'язків, які закріплені за мною Кримінально-процесуальним кодексом України, діючої Конституції, Конвенції з прав людини, з метою поновлення моїх прав та мого захисника на справедливий суд, я зобов'язаний заявити наступну заяву про відвід секретаря судового засідання Городоцького районного суду Хмельницької області Стебло. Я хочу зазначити, що в статті один Конституції України зазначено, що Україна є суверенна і незалежна демократична соціальна правова держава. А в статті три Конституції України вказано, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають вміст, зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. В зв'язку з порушенням моїх прав, які гарантовані статтями п'ять та вісімнадцять Конвенції про захист прав людини і основоположних і основних свобод, що відбулося при провадженні кримінального провадження одинадцять шістдесят від двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року, Е, мною була подана заява до Європейського суду з прав людини і на сьогоднішній день відкрите провадження. А тепер стисло по суті справи та неможливості участі секретаря судового засідання Городоцького районного суду Стебло у розгляді заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсука. Перше. При проведенні аналізу судового засідання шостого червня дві тисячі двадцять другого року щодо відводу судді Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсука, я виявив, що секретар судового засідання Стебло на запитання судді Федорук, хто з'явився в судове засідання, відповіла, що мій захисник Колбанцев не з'явився на судове засідання, хоча належним чином повідомив. Але те, що мій захисник надіслав заяву про відкладення судового засідання, так як і сьогодні, е, від два-, від другого червня двадцять другого року за номером нуль сімдесят шість С в зв'язку з його зайнятістю в інших судових засіданнях не повідомила. На мою думку, це упущення було не випадковим. І дане неприбуття захисника Колбанцева, пок-, е, а дане неприбуття захисника Колбанцева показати як неявку на судове засідання без поважних причин. Друге, при проведенні судового засідання шостого червня двадцять другого року мені не було, так як і сьогодні, надано секретарем судового засідання пам'ятку про права і обов'язки обвинуваченого. На мою думку, це робилося, опять-таки, не випадково. А з тим, щоб я, може, там не розумів свої права, права, то не міг ними скористатися. Ви, кстати, ваша честь теж так само робили. Третє. Секретар судового засідання Стебло свідомо та умисно не повідомила мого захисника про сьогоднішній розгляд справи ані по телефону, як раніше це робила, ані по електронній пошті, хоча в судовому засіданні говорить, що захисник повідомлений належним чином, тим самим вводить суд в оману. Я вважаю, що це все робиться для того, щоб провести розгляд заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсука без присутності заявника, мого захисника Колбанцева. Так як я, знаючи про день призначення розгляду справи, то передзвонив до свого захисника і сказав, що ро-, про розгляд справи, що розгляд справи призначений на сьогоднішнє число, на дев'яте червня дві тисячі двадцять другого року о шістнадцятій годині. Однак він сказав мені, що не може не прибути на повідомлені раніше йому судові засідання, так як в нього немає підтверджуючих документів, тобто повістки або повідомлення там, на телефон, на електронну пошту, що буде розглядатися справа в Городоцькому районному суді дев'ятого червня о шістнадцятій нуль нуль. І не може представити для тих судових засідань, які раніше були заплановані та повідомлені йому, підтверджуючі документи про перенесення судових засідань. І я вважаю, що в цьому вина є на секретарі судового засідання Стебло. На мою думку, секретар судового засідання Городоцького районного суду Хмельницької області Стебло брутально та безкарно порушує наші права на заявлений відвід і є зацікавленою у розгляді заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсука без участі заявника даної заяви про відвід Колбанцева, що суттєво впливає на мій захист та призведе до ухвалення неправосудного рішення та підірве нашу довіру до суду. Приведені в заяві факти переконливо доказують те, що секретар судового засідання Городоцького районного суду Стебло упереджено ставиться до мене та мого захисника, не забезпечує судові виклики та повідомлення в справах, не з'ясовує причини відсутності осіб, яких викликано до суду, і не доповідає про це головуючому судді, не надає пам'ятки обвинуваченим про права і обов'язки, і це викликає сумніви у її об'єктивності, неупередженості та незалежності. В даний час я підкреслюю і заявляю, що у мене викликають сумніви у неупередженості секретаря судового засідання Городоцького районного суду Стебло до мене та мого захисника Колбанцева. А факти, викладені вище, це доводять у повному обсязі. Я вважаю, що секретар судового засідання Городоцького районного суду Стебло є упередженою у своїх діях, тому на порушення своїх обов'язків секретаря судових засідань, покладено на неї посадовою інструкцією, буде допускати вчинки та будь-які дії, що можуть викликати сумнів у її об'єктивності, неупередженості та незалежності. З метою усунення враження щодо безсторонності та упередженості секретаря судового засідання Городоцького районного суду Стебло, а також категоричне заперечення щодо розгляду заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсука у кримінальному провадженні одинадцять шістдесят від двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року за обвинуваченням мене Тесленка Валерія Геннадійовича за частиною першої статті сто двадцять перша, частина друга стаття сто двадцять п'ять та стаття сто двадцять восьма Кримінального кодексу України секретарем судового засідання Стебло, а також враховуючи викладене вище, прошу, прошу мою заяву про відвід секретаря судового засідання Городоцького району, Городоцького районного суду Стебло прийняти до розгляду та задовольнити її. Розгляд заяви про відвід секретаря судового засідання Городоцького району, районного суду Стебло провести у повній відповідності до вимог статті вісімдесят один К П К України, завчасно повідомивши мене та мого під, е, захисника про день та час розгляду заяви. Відвести секретаря судового засідання Городоцького районного суду Стебло від розгляду заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсука у кримінальному провадженні одинадцять шістдесят від двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року за обвинуваченням Тесленка Валерія Геннадійовича. Розгляд моєї заяви про відвід секретаря судового засідання Городоцького районного суду Стебло без моєї участі та участі мого захисника не розглядати. Один екземпляр поданої заяви я прошу долучити до матеріалів справи. Далі я хочу приєднати ще...
Е, Зачекайте.
Ні, ні, дайте я ж договорю. Я ж...
Ну, ви ж заявили клопотання.
Ні, я заяву заявив, да.
Ну,
І хочу додати, додати, підтверджуючи, ну, докази, да?
документ, будь ласка.
Тобто докази. Це е, заява про відкладення справи від другого червня двадцять другого року, де е, мій захисник вказав його зайнятість і вписав всі повністю дати, на які він не зможе прибути. Серед нього, е, серед цих дат є і дев'яте число. Тобто, І підтверджуючи документи, що він викликаний до суду. Далі, на сьогоднішній день, опять-таки, заява про відкладення справи, я думаю, вона у вас є, де він знову зазначає, що у своїй заяві номер нуль сімдесят шість С від другого нуль шостого вказував дні, в період яких він не зможе прибути у судове засідання. Зокрема, була вказана і дата нуль дев'яте нуль шосте число. І підтвердження теж була ухвала Господарського суду міста Києва. Тобто це хочу додати. І матері... відеоматеріали я додам при розгляді даного відводу, ваша честь.
М, Ну, відвід розглядається негайно. Ви виклали свої доводи?
Ну, да, да, я виконав свої доводи, да.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Да, і прошу, щоб переглянули, навірно, там, я не знаю, відео ваше. Е... Дякую.
Ухвала дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Місто Городок, Городоцький районний суд Хмельницької області в складі головуючого судді Федорук за участю секретаря судового засідання Стебло, обвинуваченого Тесленка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду місті Городку заяву обвинуваченого Тесленка про відвід секретаря судового засідання Стебло у кримінальному провадженні по обвинуваченню Тесленко Валерія Геннадійовича за частиною першої статті сто двадцять першої, частиною другої статті сто двадцять п'ятої, статті сто двадцять восьмої ка ка України під час розгляду заяви про відвід головуючого у даній справі судді Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсука встановив. В судовому засіданні обвинувачений Тесленко заявив клопотання про відвід секретаря судового засідання Стебло, посилаючись на те, що секретар судового засідання свідомо і умисно не повідомляє захисника про дату, час і місце розгляду заяви. Крім того, секретарем судового засідання йому не вручено пам'ятку про права і обов'язки. <clears throat> Заслухавши доводи Тесленка, суд дійшов наступного висновку. Статтею сімдесят дев'ятою ка пе ка України визначено підстави для відводу секретаря судового засідання. Суд вважає, що Тесленко не зазначив обставин, передбачених статтею сімдесят дев'ятою ка пе ка України, які б давали підстави для відводу секретаря судового засідання Стебло. Судом також не встановлено підстав для відводу цього секретаря судового засідання. Доводи Тесленка з приводу умисного неповідомлення секретарем судового засідання захисника про дату, час і місце розгляду заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсука є безпідставними. Так встановлено, що захисник Колбанцев повідомлений про розгляд заяви про відвід шостого нуль шостого двадцять другого о дев'ятій нуль нуль та дев'ятого нуль шостого двадцять другого о шістнадцятій нуль нуль шляхом направлення повістки на електронну адресу, зазначену самим захисником у поданих ним заявах, наявних в матеріалах справи. Крім того, під час розгляду даної справи Тесленку була вручена пам'ятка про права і обов'язки, що підтверджується матеріалами справи, том восьмий, аркуш матеріалів кримінального провадження сто вісімдесят дев'ять.
Тому доводи Тесленка з цього приводу є необґрунтованими. З урахуванням викладеного суд дійшов висновку про відмову задоволення клопотання Тесленка. Керуючись статтями <clears throat> сімдесят дев'ять, вісімдесят один ка пе ка України, суд постановив задоволення заяви Тесленка Валерія Геннадійовича про відвід секретаря судового засідання Стебло відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис, судове засідання оголошується продовженим.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.